Московського патріархату чи не з московського?
Ні, я не з московського патріархату.
А з якого?
Я не з московського патріархату.
А з якого?
А ПЦУ з якого патріархату?
І ще раз?
ПЦУ з якого патріархату?
Ні, почекайте, не треба маніпулювати. Дивіться, ви ж священник, ви ж не ФСБшник.
ПЦУ з якого патріархату? От, будь ласка, ви ж пані, ви ж не ФСБшниця. Ні, ви ж не ФСБшниця, ні?
Я ні, дивіться, що ви робите.
Ви ФСБшниця?
О, народ, дивіться.
Ви ФСБшниця чи ні?
Ви з якої церкви?
ФСБшниця? А ПЦУ з якої церкви?
Ви з якої церкви?
ПЦУ з якого патріархату?
Ви.
Скажіть мені, будь ласка.
Ви.
А ну скажіть, ви ж не ФСБшниця?
ПЦУ – це Православна церква України.
Ви ФСБшниця? Ви ФСБшниця?
Патріархат Константинопольський.
Вона ПЦУ? О, а казали, що незалежна.
Абсолютно.
А ну запишіть, будь ласка, що ПЦУ – це Константинопольський патріархат.
Дивіться, ми з вами не бавимося в іграшки.
Всі записали? Всі записали?
Ви дивіться, ви ломитеся в партію ЄС.
От, будь ласка.
Ви хочете вступити в Європейську солідарність?
Да, ні, я що? Да. Що?
Секунду, я вийти хочу.
А що? Що ви виходьте? Ну тоді я зайду.
Це капець. З якого ви патріархату?
А що, можна я тут зайду? Нет, нельзя.
Добре, як називається ваша церква? Як?
Українська православна.
Тобто ви представник Російської церкви в Україні?
Ні, ви що?
Так, ви представник Російської церкви в Україні.
Ви ФСБшниця.
Ви з Лаври?
Чий Крим? Чий Крим?
Ви з Лаври?
Чий Крим, скажіть мені, будь ласка.
Ви мене питаєте про Крим?
Чий Крим?
Ви знаєте, яка в мене прописка?
Відповідайте мені. Чий Крим? Чий Крим, скажіть?
Я з Севастополя, друже.
Чий Крим? А чий Крим?
Рашисти забрали мій Крим завдяки вам.
А чий Крим? Чий Крим?
І ваші тварі на Херсонесі святили зброю цих уродів.
Ви, а ну покажіть паспорт. А ну покажіть паспорт.
Ваші тварі.
Паспорт покажіть.
Хер вам, а не паспорт.
Що вбивають?
По-перше, від вас перегар.
Фу.
По-перше, від вас перегар.
Фу, вообще.
По-друге, я з Севастополя.
А покажіть паспорт.
І ваші... Я вам нічого не буду.
Покажіть свій російський паспорт тоді.
По-перше, в мене нема російського паспорта. Я офіційно відмовилася від російського громадянства.
А у ПЦУшників є російські паспорти.
Значить, дивіться, я не кажу нічого про ПЦУ, тому що не священник ПЦУ ломиться зараз і незаконно поводиться.
Так. А тому що? Потому що священники ПЦУ мають російські паспорти з Криму. І ганьба вам, тому що ви ФСБшниця.
Ви знаєте що, дружочок в рясі, я не знаю, там, як у вас там ваш Содом і Гомора процвітає в Лаврі, але ваші уроди в рясах святили зброю в Херсонесі.
Ви ФСБшниця. Да. Ганьба. Ну, да. Це ваш Клімент ПЦУшний, да, ПЦУшний Клімент, да, він святився.
Я це бачила, а Клімента я знаю особисто. І він захищав політичних в'язнів.
Да. Да.
Да, ви були в Криму після 14-го року?
Він, як я можу там бути?
Ви були там в Криму?
У мене немає паспорта Росії, щоб там бути. А у нього є.
По-перше, там були, туди могли їздити і українці.
Пані, пані, подожди, зачекайте, куди, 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 куди?
А...
А можна з вами? Можна з вами?
Боже, яке кончене!
Друзі, давайте зараз справді.